Дивіться у сьогоднішньому відео. На концерті Тіни Кароль під час повітряної тривоги передали послання Путіну. Також ми дізнаємось, як змінювалась Маша Єфросиніна за роки кар'єри і який вигляд вона має зараз. Крім цього, Потап із шевелюрою, а Козловський у штанах кльош. Який вигляд мали українські зірки на останньому дзвонику. І наостанок нова коханка Путіна Катерина Мізуліна потрапила в конфуз. Це Марс та зірки, і ми поїхали. У мережі спливло відео, як на концерті української співачки Тіни Кароль оголосили повітряну тривогу, а в залі у відповідь передали послання російському диктатору Володимиру Путіну. Артистка гаряче підтримала реакцію шанувальників. Так, виконавиця в концертній блискучій сукні не розгубилася через небезпеку, а морально підтримала глядачів. Виступ змушені були перервати до закінчення повітряної тривоги. Це можна почути на відео. Оголошення про небезпеку перервало виступ артистки, коли вона заспівала вже половину репертуару. «Путін уно!» – крикнула глядачка, а Тіна Кароль з ентузіазмом відповіла «так» і зірвала оплески у залі. Попри ракетну небезпеку, зірка запевнила, що чекатиме слухачів і виконає кожну з 25 запланованих пісень. Після цього співачка та її фанати розійшлися до відбою загрози.
До укриття. Нашу подію буде продовжено після скасування повітряної тривоги.
Я буду тут вас чекати і скажу всім, кожна пісня буде заспівана. Їх в мене 25 сьогодні заплановано. Ми тільки на всередині. В укриття. Люблю!
До слова, Тіна Кароль викреслила з концертної програми російськомовні хіти. Деякі з них вона дозволила перекласти, а інші просто не співає перед публікою. Російські окупанти не вперше переривають концерти співачки. Одного разу вона зі сцени послала росіян у сраку через повітряні тривоги. Друзі, які у вас виникають думки, коли оголошується повітряна тривога, пишіть у коментарях. Також ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми поїхали далі. 25 травня відомій українській телеведучій Маші Єфросиніній виповнюється 45 років, з яких понад 20 вона регулярно з'являється на екранах українців. Свою кар'єру на телебаченні Маша почала у 19 років. Українські глядачі знають її з численних телешоу, обкладинок журналів і благодійних проєктів. Портал Обоз.UA показав, як змінилася ведуча за роки своєї кар'єри, тож подивимось і ми. Маша Єфросиніна народилась і виросла у Криму. У Київ вона перебралась після закінчення школи, вступивши в університет імені Шевченка. На своїй сторінці в соціальній мережі Instagram Маша ділилася фотографіями зі шкільних років та розповідала, що мама їй завжди, буквально кожен ранок, казала, що вона найгарніша дівчинка у світі.
І що ці слова дійсно важливі для кожної дівчинки у юному віці. Вперше на українському телебаченні Маша з'явилась у програмі «Щасливий дзвінок» на УТ-1. Звідти її запросили на новий канал ведучої ранкового шоу «Підйом», який вона почала вести разом з Юрієм Горбуновим. Роки у прямому ефірі ранкового телешоу принесли Єфросиніній шалену популярність. Тоді глядачам Маша запам'яталася у яскравих вбраннях та з апетитною фігурою. Пізніше телезірка вирішила, що треба змінюватись, та почала худнути. Методи Маша випробувала різні і навіть пішла на так зване кодування від їжі. У 2010 році телеведуча почала активно займатися спортом і правильно харчуватися. Що стосується зміни іміджу, то Єфросиніна не вдавалася до кардинальних рішень. Яскравий одяг – це те, що йде незмінною ниткою всі роки її кар'єри. Сьогодні ж зірці часто закидають, що вона схудла аж занадто. Маша ж цього не заперечує, каже, що під час повномасштабної війни через стрес вона скинула ще кілька кілограмів. Однак запевняє, що вона слідкує за станом свого здоров'я і регулярно здає аналізи та відвідує лікарів. Але діагнози анорексія і образливі коментарі щодо схуднення не єдина причина, через яку на телеведучу нападали в соціальних мережах її прихильники і не тільки. Одним з найгучніших скандалів стало питання російської мови. Навіть під час повномасштабної війни Маша якийсь час продовжувала записувати свої програми мовою агресора, за що й була розкритикована. Та зрештою телеведуча все ж відмовилася від російської мови повністю і тепер всі інтерв'ю та соціальні мережі веде лише українською. Що ж, зі свого боку ми вітаємо Машу з днем народження, а ваші думки щодо неї ми чекаємо у коментарях. Переходимо до наступної теми. Українські знаменитості ще не мали популярності, коли закінчували школу. А тому останній дзвінок для них був спокійним і радісним днем в оточенні друзів дитинства. Цими спогадами вони люблять ділитися з шанувальниками, демонструючи, який вигляд мали під час закінчення важливого життєвого етапу. Багатьох зірок на архівних кадрах важко впізнати, адже з роками вони сильно змінилися. Ми покажемо деякі фото, які опинилися в мережі. Олексій Потапенко, більш відомий як репер Потап, закінчив 141-шу київську школу кілька десятків років тому. В ті дні артист був струнким спортсменом із пишною шевелюрою. Ірина Білик вміла красиво співати зі шкільної парти, тому і під час випуску зі школи святкувала, гравши однокласникам. Віталій Козловський, який зараз служить у ЗСУ, вже в школі користувався популярністю в однокласниць. Він навчався у львівській школі номер 69, а на випускному позував у штанах кльош. Символічно, що костюм зірки був у камуфляжних кольорах.
Співачка Ірина Федишин у 13 років вирішила здобути музичну освіту, а в школі вела всі концерти. Закінчувала навчання вона в лимонній сукні. Друзі, а хто з зірок на останньому дзвонику сподобався вам найбільше, пишіть у коментарях. А ми йдемо далі. Скандально відома російська чиновниця Катерина Мізуліна, яку ЗМІ називають новою коханкою і фавориткою російського диктатора Путіна, потрапила в конфузну ситуацію. Як пишуть російські ЗМІ, вона похвалилася тим, що була в забороненій зоні національного парку Стовпи в Красноярському краї. Фото з поїздки скандальна путіністка і керівниця мракобісної організації Ліга безпечного інтернету хоч і виклала в закритому телеграм-чаті, але вони швидко витекли у відкриті сегменти мережі. Сама Мізуліна безтурботно щебетала, мовляв, гарні були краєвиди в заповіднику, і поскаржилася, мовляв, занадто багато кліщів, кілька з яких присмокталися до неї та її супутників. Краса нереальна, але кліщів там. Ми вчора зловили 7 штук, впитися не встигли, всі живі здорові, написала Мізуліна. При цьому частина парку, в якій прогулювалася Мізуліна, офіційно закрита для відвідувачів до кінця травня 2024 року. Також нагадаємо, хто така ця Катерина Мізуліна. Вона голова Російської ліги безпечного інтернету, її мати затята путіністка, яка пропагує антиукраїнські методички Кремля. Батько Мізуліної Михайло Мізулін – професор-філософ, один із провідних учених у Москві. Мізуліна всіма силами намагається очистити інтернет-простір від критики Путіна і його диктаторських рішень, а також підтримує криваве вторгнення Російської Федерації в Україну. Друзі, чи вірите ви у те, що Мізуліна змогла замінити собою Аліну Кабаєву? Пишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням нашого каналу. Та дякуємо вам за перегляд.